У цій серії ви побачите Михайлівська цілина, прерії на півночі України, фортеця театр та алея закоханих у Тростянці, Пікассо, Малевич та інші в сільському Ермітажі, Краснокутський дендропарк, печери, монахи та лотоси. Наша наступна зупинка – відділення Українського степового заповідника Михайлівська цілина, що розташоване на території Лебединського району, між селами Великі Луки та Жовтневе. Ще сто років тому на території лісостепової та степової природних зон цілинних ділянок було дуже багато, а зараз лишились одиниці. Усі вони є заповідними і охороняються законом. Дорогою до заповідника ми мали цікаву зустріч.
Веретільниця.
Прямо на узбіччі шляху у травичці спокійно засмагала веретільниця. Веретільниця насправді не змія, а безнога ящірка, хоча в народі її вважають змією і безжально вбивають.
Ми її втратили.
Втекла.
Що вони там робили? Що ви там? десять копійок шукали?
сто п'ятнадцять.
До села Великі Луки ми дістались без проблем. Звідси у сам заповідник веде ґрунтова дорога. На ній і зустрів нас начальник Михайлівської цілини Піддубина Микола Григорович, колоритний науковець, дуже схожий на героя американських вестернів Клінта Іствуда. Той теж їздив степом, але не підводою, а верхи. І цікавили його не наука та охорона природи, а стрілянина та індіанці. Михайлівська цілина була створена тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, а у тисяча дев'ятсот шістдесят першому її зробили одним з чотирьох відділень Українського степового природного заповідника.
А четверте відділення, значить, називається Михайлівська цілина, на яке ми зараз і будемо заїжджати. Наше відділення має площу двісті два гектари. На цій території росте біля п'ятисот видів вищих судинних трав'яних рослин.
Колись відділення мало велику садибу, але в результаті нещасного випадку головний будинок згорів. Тому нині Михайлівська цілина зустрічає гостей у невеликому напівгосподарському будиночку, до якого навіть не підведено електроенергії.
Буржуйка, як воно по-українськи?
Тому гостей тут, крім ентузіастів-науковців, практично не буває. Свого часу землі заповідника від колгоспних відділили лісосмугою. Для цілинного степу вона стала справжнім лихом, адже через неї на родючому ґрунті почали швидко поширюватись дерева. Раніше степоутворюючими факторами були стада копитних травоїдних тварин та пожежі. Нині ж єдиним ефективним засобом збереження степового різнотрав'я та боротьби з деревами стало викошування степу.
Тому сто п'ятдесят гектарів у межах Михайлівської цілини періодично викошується. Михайлівська цілина – найпівнічніша в Україні степова ділянка. вісімдесят відсотків цієї території ніколи не знало плуга. Праворуч від мене абсолютно заповідний степ. Ліворуч – територія, яка періодично викошується. Косять степ для збереження різноманіття видів. На території заповідника близько тисячі отаких тюків. Це результат наукової роботи. До речі, такої кількості не побачиш у жодному колгоспі. Михайлівська цілина – осередок дикої природи. Не думайте, що тварини тут розгулюють вільно, як у африканській савані. Побачити їх можна лише випадково, адже вони дуже обережні.
Це богомол. Самка велика.
Нам ось пощастило зустрітись з великим богомолом.
О, богомол, він <laughs> самки після спарювання самців убивають.
А зоологи, що досліджують гризунів на території заповідника, показали нам дику мишку, що потрапила їм до живопастки.
І зникла.
О, ось, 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 а воно ще тут.
А, тьфу. Ні, только не. Это знак.
Жінок не виправиш, навіть спеціалістів по гризунам. Але справжнім скарбом Михайлівської цілини є не тварини, а унікальне степове різнотрав'я.
А, є дельфінів ще. І ось дуже багато материнки.
Молочай.
Звичайно, пересічному обивателю воно не здалося б чимось особливим, а досвідчений садівник взагалі сказав би, яке бур'янище.
Ну, на цій ділянці ростуть косарики тонкі.
Михайлівський степ дійсно унікальний. В цьому ми самі переконались під час невеликої екскурсії, яких тут трав тільки немає.
А то ось гадючника, звичайно, ось бачите, який він білим цвіте.
Це він жовтим цвіте, да? А чому гадючник називається?
Це, ну, по-російськи називається лабазник, а по-українськи гадючник. Ти Рома, а це Саша, а це гадючник. А це медівник, а це ластовий. Ну, так називають.
Нам сподобався великий дельфініум. Але найбільше ми прагнули побачити ковилу.
А вон і ковила волосиста.
Ото кущик там, да?
Да. Це ковила волосиста.
Саме така відома.
Ну, груба ковила. Да, відома вона, ну вона, як би сказати, у нас вона більш красива, ковила пірчаста, ковила вузьколиста, ця, ну як на кого.
Повертаємось до садиби заповідника. І не з пустими руками, точніше, не з пустою підводою. Тюк сіна буде гарним подарунком для коника, що возив нас степом.
Під час прогулянки степом ми нагуляли скажений апетит, тому, не роздумуючи, прийняли запрошення зоологів розділити з ними вечерю. Викладач Сумського педуніверситету зоолог Ігор Мерзлікін розповів нам про головну тему своїх дисертаційних досліджень – огидну на перший погляд тварину – пацюка.
Оця тварина дійсно єдина, яку я так не люблю. Але коли почав вивчати, то закохався в неї, бо вона дуже розумна, дуже інтелектуальна, дуже чистоплотна. Ну, агресивна, звичайно, може за себе постояти.
А ще ми дізнались про особливості споживання кропиви.
Це я так раціон свій поповню, збагачую. Рекомендую. Дуже корисно, ну і смачно, якщо звикнути до цього.
Зважаючи на пізню годину, потрібно було збиратись на ночівлю.
Це моє помешкання.
Продюсер розмістився у авто.
На добраніч.
Ми ж вклались поряд з теплою буржуйкою.
Буржуйка.
Грубка.
Зверніть увагу, грубка для раритетна грубка для справжнього середнього класу.
Чудо техніки.
Прекрасний засіб обігріву. Взагалі тут дуже тепло, як у банці. Фактично. Ось ми підкинемо ще дровець. Але взагалі з буржуйкою я ще не спав. Не з тою буржуйкою, а з грубкою буржуйкою.
Наступного ранку ми розпрощались з Михайлівською цілиною. Далі наш шлях проліг до міста Тростянець. Але хитросплетіння доріг Сумщини знову зіграло з нами злий жарт. Згідно з картою, ми нібито їхали правильно, але тут з'явилась зупинка з написом «Василівка».
Василівка.
А Василівки тут не повинно було бути. Можливо, ми збились з маршруту і їхати потрібно у протилежному напрямку. Навіть дороговкази не допомогли визначити наше місце розташування.
Ні, нічого не розбереш.
Але ми знову уперлись у Василівку. Дивина.
Не поняв. <laughs> Знову Василівка.
Знову Василівка.
Знову розвертаємось. Місцеві мешканці розтлумачили, що першого разу ми їхали правильно. Просто зупинку з написом «Василівка» поставили за п'ятнадцять кілометрів від самого села. Тепер ми на правильному шляху. Навіть місцеві корови не зможуть завадити нашій подальшій подорожі.
Дорогою до Тростянця нас переслідували, ну прямо таки придніпровські краєвиди. Не дивно, що саме придніпровські переселенці, які, очевидно, шукали землі, схожі на свої рідні, заснували тут більшість населених пунктів. Не виключенням став і Тростянець – місто, що нині є двадцятитисячним райцентром. Головною окрасою і пам'яткою Тростянця є круглий двір. Вам здається, що це фортеця? Так, він дійсно міг виконувати функції фортеці, але не виконував. Його збудували у тисяча сімсот сорок дев'ятому році пани Надаржинські, тодішні власники міста. Це була своєрідна панська витребенька.
Збудували цю споруду просто щоб позначити центр міста. Згодом тут був кінний манеж. Для розваги гостей господарі влаштували кінно-спортивні вистави.
На початку дев'ятнадцятого століття новими власниками Тростянця стали князі Голіцини, які круглий двір вирішили використовувати по-своєму.
Гау! Зважаючи на прекрасну акустику споруди, у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття князь Василь Голіцин створив тут приватний театр. У баштах жили актори-кріпаки, на трибунах розміщувались глядачі, а саме тут, у центрі споруди, відбувались вистави.
Нині з круглого двору хочуть зробити туристичний центр з концертним майданчиком, кафе та сувенірними крамницями. Поряд з круглим двором Василь Голіцин збудував невеликий палац, в якому часто приймав поважних гостей. Одним із таких гостей був Петро Чайковський. Кажуть, що саме у маєтку Голіциних видатний композитор написав свій перший симфонічний твір – увертюру «Гроза». Відразу за палацом розташована ще одна пам'ятка Тростянця – Алея закоханих з виставкою дерев'яної скульптури. Після нехитрого обіду в місцевому кафе ми відправились до парку Нескучне, що був закладений ще у кінці вісімнадцятого століття. Нині парк займає площу у двісті п'ятдесят шість гектарів, п'ятнадцять з яких припадає на каскад ставків. Але нас більше вразив не сам парк, а колишній будинок управляючого. Розкішна модернова будівля, зведена останнім володарем Тростянця, цукровим магнатом Леопольдом Кьонігом. Непогано у Кьоніга управляючий жив.
На виїзді із Тростянця нас чекала ще одна цікава споруда – Вознесенська церква. Звели храм тисяча дев'ятсот тринадцятого року у модному на той час цегляному русько-візантійському стилі. Головною особливістю цього стилю є фігурна кладка, що виконує роль основного декору. Будівельники повинні були володіти неабиякою майстерністю, щоб творити подібні споруди. Дивіться далі. Пікассо, Малевич та інші в сільському Ермітажі. Краснокутський дендропарк, печери, монахи та лотоси. Тростянець став останнім місцем зупинки на Сумщині. Далі ми спрямували авто на південь, до Харківської області. Харківщина зустріла нас не дуже привітно.
Зізнаюсь чесно, ми не чекали такого першого знайомства із Харківською областю. Вузенька дорога, роздовбаний асфальт і розстріляний дороговказ. Сподіваюсь, далі нас чекають приємніші враження.
Розпочали ми мандрівку Харківщиною з великого села Пархомівка, що розташоване у Краснокутському районі.
Добрий день.
Добрый день.
У вас тут є музей?
Есть.
І красивий?
Конечно, очень красиво. Что не были в нашем музее?
А так хочемо заїхати.
Сходите. Доедьте, пожалуйста.
З тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року це село належало графам Подгорічані. Вони звели великий садибний будинок, у якому нині міститься Пархомівський історико-художній музей. Ну і що ж це за музей, скажете ви? Що за художні шедеври можна побачити у сільському музеї? А єдині в Україні оригінали Пікассо, Малевича, Рєпіна, Васнєцова, Айвазовського і навіть Шевченка хочете побачити? Тоді, будь ласка, усі ці автори, як і багато інших, зберігаються у сільському музеї. Творцем Пархомівського музею був шкільний вчитель Афанасій Луньов. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році він разом з учнями почав збирати експонати для шкільного краєзнавчого музею.
Діти гаряче підтримали цю ідею. Вони ходили по території нашого села і Краснокутського району і збирали все, що вважали музейним.
Перша експозиція складалась із вишитих рушників, керамічного посуду, знарядь праці і інших подібних речей. Спочатку вона містилася у одному із шкільних класів. Але згодом Афанасій Федорович випросив для музею окремий невеличкий будиночок.
Учні Луньова не на жарт зацікавились музейною справою.
Спочатку побували у Харкові, де побачили чудовий історичний і художній музей, потім поїхали до Москви. Діти побачили справжні художні музеї, картинні галереї. І, повернувшись додому, вони вирішили, що раз вони змогли створити краєзнавчий музей, то тепер вони зможуть створити і художній.
Вчитель та його вихованці звернулись до найбільших художніх музеїв країни з проханням надіслати хоч якісь картини із запасників.
Першими, хто відгукнулися, були харківські художники. Саме в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вони й надіслали в Пархомівку п'ятдесят своїх живописних і графічних робіт.
До музею почали надходити різноманітні оригінальні твори. І коли у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році експозиції перенесли до приміщення колишнього палацу Подгорічані, це вже був справжній художній музей. Нині в колекції Пархомівського музею налічується близько шести тисяч експонатів. Серед них роботи Валентина Сірова, Михайла Мікешина, Миколи Ярошенка, братів Олександра та Альберта Бенуа та багатьох інших відомих художників. Є тут етюд «Церква» завжди модного Миколи Реріха, а також малюнок милого українцям Тараса Шевченка «Хутір на Київщині». Видаються цікавими малюнки Володимира Маяковського, ескізи до костюмів вистави «Містерія Буф». Деякі з робіт музею є шедеврами світового значення. До таких можна віднести «Весну» Пісаро і особливо роботи Пабло Пікассо, подаровані Афанасію Луньову журналістом Еренбургом, близьким другом художника. Це малюнки «Голуб», портрет Джуліо Кюрі. Ось що писав Ілля Еренбург самому Пікассо. «Вибач, Пабло, але твої роботи я подарував якомусь сільському вчителю, в його сільську галерею». У Пархомівці дитячі роки провів автор «Чорного квадрату» Казимир Малевич. Тут на цукровому заводі працював управляючим батько художника. Тепер в галереї розміщена одна з ранніх робіт Малевича «Супрематизм шістдесят п'ять». Яким чином ця робота потрапила до Луньова, не знає ніхто.
The lemon.
У музеї є зали, присвячені декоративному мистецтву. Тут представлені вироби народних майстрів. А ще є вишивка, що надійшла з фонду музею Московського Кремля «Ленін серед гуцулів». Цікаво, що Ленін не бував не лише на Гуцульщині, а в Україні взагалі. Є тут цікаві експозиції творів сучасних художників. Наприклад, художній цикл «Жінка».
Харківщина почала виправдовувати наші сподівання. Художній музей у Пархомівці виявився справжнім сільським ермітажем. Пікассо, Малевич, Рєпін – витвори митців подібного рівня побачиш далеко не в кожному великому місті, не кажучи вже про село.
Із Пархомівки ми прямуємо до Краснокутська. Фортеця, навколо якої виросло містечко, була зведена корсунськими козаками у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Вони й назвали цей кут Красним. Так сильно сподобались козакам навколишні краєвиди. З кінця вісімнадцятого століття Красний Кут належав родині Каразіних, які заклали тут дендропарк. Із різних країн були завезені екзотичні рослини. Вважається, що саме Краснокутському дендропарку належить першість в акліматизації багатьох досить поширених нині дерев – клена, акації, шовковиці, тополі канадської. Зараз Краснокутський дендропарк є одним з кращих у Східній Україні. Тут зростає триста п'ятдесят видів рослин, серед яких є дуже рідкісні. Наприклад, на ставках милують око лотоси. Дендропарк часто відвідується місцевими мешканцями.
Да, люди сюди приходять, ну як, за собою вбирають.
Ні, охорони немає ніякої.
Нема нічого.
У вихідні парковими алеями прогулюються весільні процесії. Молодята прямують до острова Закоханих, з'єднаного з берегом арочним містком. Цей острівець, розташований на одному із ставків, має свої легенди. Кажуть, що в часи Каразіних, після того, як закохані заходили на острів, місток піднімався. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році в Красному Куті заклали козацький монастир. Значна частина його була розташована під землею, у численних печерах та галереях. В кінці вісімнадцятого століття за наказом імператриці Катерини Другої монастир закрили. Але розгалуджена система підземних ходів існує і зараз. Вона практично не досліджена. Підземні ходи виходять прямо на територію дендропарку. Деякі з них уже окупували монахи-відлюдники, які в перспективі хочуть відновити монастир. Краєвиди Краснокутська дійсно дуже мальовничі. Вони користуються популярністю у багатьох місцевих художників, одного з яких нам довелося застати на гарячому, за написанням пейзажу.
Закончив училище. Закінчив.
Угу.
Художній.
А у вас багато картин з Краснокутська? Чи ви.
Та я хожу ж пишу на етюди, поки літо.
А куди ці картини йдуть потім?
Та поки собі.
Фарби? А- Акварель чи що це?
Олійні.
Лінія? Мгм.
Олійні.
А тут покупаєте, так? Також продаються ці.
Та в Харків брав.
А, свої можливості як оцінюєте?
Та ну як. Ще навчусь.
М. У процесі, так, да, навчання?
Все попереду, да.
Із Краснокутська ми вирушаємо на північний схід, до села Городнього. Але про це вже в наступній серії.
Дивіться в наступній серії: Співучі тераси, неймовірна акустика старовинного саду.
Так і хочеться заспівати.
Два в одному: розкішний палац та тубдиспансер у Шарівці. Гомільшанські ліси, національний парк чи приватна власність.